Аня, як ти прочитаєш це слово?
Нігхт.
Давайте не будемо такими, як Аня, і навчимося коректно вимовляти буквосполучення IGHT. У цьому буквосполученні не вимовляються всі літери через історичні зміни у вимові та правописі. Раніше в англійській мові ці всі літери вимовлялись повністю, але з часом відбулися фонетичні зміни, і вимова стала більш спрощеною. Наприклад, слово night раніше вимовлялося як ніхт і було схожим до німецького звука х. З плином часу англійці вирішили ліквідувати цей звук з англійської мови, проте написання залишили незмінним. Декілька прикладів, де цей звук не вимовляється. Light – світло. Bright – яскравий. Knight – ніч. Knight – лицар. Вивчай англійську разом з EasyTalk and shine bright like a diamond.